Бджілка-Джавелінка, Ковідик, Ведмедик-Рошеник та багато інших, хоч казкових, але впізнаваних реальних героїв зустрінете на сторінках нової книги письменника з Іршави Василя Шкірі. Вона про казкове та реальне, про буденне й фантастичне.
Ця книжка про сьогодення. Тут можна прочитати і про ковід, і про бджілку Джавелінку. Ну, мається на увазі ці знамениті джавеліни, що били російські танки. Ну, вона цікава, я думаю, що захоплююча для маленького читача буде.
До читача йшла книжка цілих 5 років. Видали її у видавництві «Карпати». Ілюструвала незмінно Ольга Ладижець.
Кожна книга Василя Шкірі для мене своєрідний виклик, тому що там дуже зав'язано все такими подіями, такими історичними цими, що ти мусиш вникати, сидіти в рукопис, вникати в персонажі, видумовувати, як вони можуть бути, і щоб це було цікаво дітям в першу чергу, і щоб воно якось в контексті все грало.
Завдяки художниці герої заграли на сторінках книжки, а завдяки юним акторам театральної студії «Бавка» вони ожили і зустрілися з читачами Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва.
Внук COVID-19.
Відколи ви з'явилися на світі, без дезінфікуючого засобу просто не обійтись.
Було досить цікаво, мені сподобалось, з гумором, дуже цікаві персонажі. Ця історія розповідає про пригоди Ковідика, це внук ковіда-19, і про те, як він хоче познайомитися з жителями лісу, які його просто бояться.
В ролі ковідику взагалі прекрасно відчуваю себе. Таке відчуття, моя рідна сторона. <laughs> Приємно грати таких спотворених персонажів.
Ого, в чому приємність?
В чому приємність? Це моя фішка.
Учнів Ужгородського ліцею імені Тараса Шевченка, що прийшли на зустріч із автором, книжка зацікавила.
Я не знайома з нею, я її ще не читала, але я думаю, це дуже цікава книжка.
Я люблю читати про різні теми, але найбільше люблю читати про всяких тварин.
Письменник-казкар експериментує із жанрами. У цій збірці й притча, й п'єси, і повість-казка. Усіх персонажів легко упізнати. Писані вони з реальних людей. Наприклад, зайчик-фольклорист. Ніхто інший, як відомий закарпатець Іван Хланта. Чимало у збірці політичних діячів, колег-журналістів. Автор порушує важливі суспільно-політичні проблеми. Його казки не лише для дітей, а й для дорослих.